Понеділок, тринадцяте листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У суботу в Хмельницькому провели в останню путь героя Віталія Холодюка. Його мобілізували до Зе Ес У в серпні. Після навчання у Великобританії воював в різних батальйонах. Останнім часом в сімдесят сьомій окремій аеромобільній бригаді. Ще вранці шостого листопада розмовляв з рідними. Під час виходу на позиції отримав смертельні поранення під Бахмутом. Герою навіки тридцять три. Він був єдиним сином у батьків. Поховали Віталія Холодюка на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Віталій був дуже добрим, дуже шкода, що так війна забирає найкращих. В нього залишився маленький син, родом з одного села, але добре знали ще з дитинства, вже так в дорослому віці менше спілкувалися. Він був дуже чуйним, люблячим, для батьків найкращим сином, найкращим батьком для свого сина.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна.
Закінчив наш технологічний університет, був продавцем. Він один мав. Він казав, в мене є син, я хочу зробити щось для нього. Його тесть на війні, зараз в госпіталі знаходиться, теж вже пробито. Віталій малий приходив і каже, бабусь, чому так? Тато на війні, дід на війні, а я теж буду на війні. Коли дзвонив він і каже до мами, мамусь, я буду з тобою на зв'язку все время, тому що я буду пілотом. Безпілотчиками він мав керувати. І це поїхав на друге завдання. Під Бахмутом це сталося.
Сьогодні у місті попрощалися із солдатом Ярославом Соловйовим. Він загинув тридцять першого жовтня. Також провели в останню путь Вадима Бойченка. Він служив гранатометником, загинув сьомого листопада на Донеччині під час мінометного обстрілу.
Ми його знали з маличку. Він виріс у нас на очах, пішов воювати і бачите, як трагічно обірвалося його життя. Ми всі сумуємо, будемо пам'ятати. Дуже доброю людиною був, веселим, життєрадісним, трудолюбивим, поважав батьків, дітей, дружину, віддав життя, да, за батьківщину.
Твого, слава Отцю і Синові, і Святому Духові.
Роботящим хлопцем, таким наш покладистим в житті. Мамі допомагав, сім, сім'янин був. Він хороший сварщик, не відказував ні в чому. Працював на, значить, на по зборці машин. Тут на роботі, і, і потім висловився, що піду я, мабуть, цей, захищати. В неділю він приїжджав сюди, дали п'ять днів відпустки, і він уїжджав, і попрощався, маму дуже обнімав. Ну, каже, чекайте мене, буде все хорошо. Так, це неділя, а вже через два дні його вже не стало.
Акція з виготовлення окопних свічок для захисників стартувала у Хмельницькій громаді. Першими її учасниками стали жителі Олешинського старостату. До роботи залучили близько двох десятків селян. Одні різали картон, інші його скручували, потім все заливали воском чи парафіном. Надалі свічки через волонтерів передадуть на фронт. До цієї справи закликають долучатися й жителів інших сіл. Якщо немає змоги створювати свічки, можна допомагати матеріалами. Бляшанки з-під консервів, кукурудзи, горошку, картон та свічки можна приносити до будівель старостатів.
Дуже хочемо об'єднати городян, дуже хочемо об'єднати села, громади в цьому такій гарній ініціативі, тому що розуміємо, наскільки є потреба, наскільки готові волонтерські центри співпрацювати і наскільки треба хлопцям, які сьогодні захищають нас у Збройних силах України, саме такий виріб, котрий буде їх зігрівати і котрий буде давати світло їм в окопах і у бліндажах. Тому всіх запрошуємо до збору матеріалів, всіх запрошуємо по оголошеним адресам приходити і виготовляти окопні свічки, зв'язуватися зі старостами старостинських округів.
Ми не опускаємо руки, не втрачаємо віри, а ми робимо все для перемоги, тому що ніхто крім нас. Ми озвучили, що сьогодні будемо робити, готувати окопну свічку, тому що наступають холода. І хлопці наші дуже зараз потребують цієї окопної свічки. Ми починаємо, і інші люди, інші громади передаємо ми таку естафету нашу.
Близько двох сотень пенсіонерів навчаються у філіях університету третього віку. Нині їх є три, розташовані вони у різних мікрорайонах міста. У міському терцентрі соціального обслуговування кажуть, для зручності студентів подібні осередки планують відкривати і надалі.
Потреба в відкритті філій по різних мікрорайонах міста була в тому, що е, слухачі наші зверталися до нас з такою потребою, якби, що важко добиратися, що хотілося б в якомусь конкретному мікрорайоні збиратися. Ось, і тому ми почали відкривати філії і працюємо з цим надалі. Планується у нас також відкриття в мікрорайоні Ружична і активно ведуться переговори по мікрорайону Гречани. За адресою Кам'янецька, тридцять вісім викладають психологію та основи вивчення смартфона. За адресою Зарічанська, три дріб два викладають українську мову, історію України та нещодавно доєднався такий предмет, як англійська мова. В мікрорайоні Лезнево викладають хореографію та німецьку мову.
Хмельничан та гостей міста запрошують на історичну екскурсію у Криївку Стінка. Учасникам розкажуть більше про діяльність ОУН УПА на території нашої області. Відвідувачі зможуть зробити фото з речами побуту тих часів. Усіх охочих чекають вісімнадцятого листопада з дванадцятої до чотирнадцятої. Вхід вільний. Знаходиться Криївка Стінка у мікрорайоні Гречани за адресою вулиця Шухевича, дев'яносто.
На сьогоднішній день у нас є ціла поличка представлена музичних інструментів, так, адже, як відомо, що воїни УПА вони були дуже такими музикальними, так багато співали пісень, і ми говоримо з нашими відвідувачами саме і про повстанські пісні. Приємно, коли наші відвідувачі також можуть і заспівати їх разом з нами. Також представлені листівки повстанські, можна прочитати оригінальний текст присяги, тобто багато речей, які допомагають зануритися саме в події тієї епохи. Під час наших екскурсій так, ми пропонуємо нашим відвідувачам зробити донат у скриньку, адже за ті кошти, які ми збираємо під час наших заходів, майстер-класів, ми закуповуємо необхідне для того, щоб відвідати поранених військових у медичних закладах нашого міста. Адже спочатку ми запустили акцію по збору книг для поранених, але згодом ми зрозуміли, що краще все ж таки, коли ти приносиш не тільки книги, так, але й можеш принести якісь смаколики чи щось дійсне, те, що корисне і потрібне нашим пораненим.
Понад двісті спортсменок взяли участь у відкритому чемпіонаті міста з художньої гімнастики «Діти – наше майбутнє». Крім хмельничанок, змагалися представниці з області, а також гості зі Львова, Чернівців, Вінниці, Ужгорода та столиці. Тривав старт впродовж минулого вікенду. У перший день на килим вийшли зовсім юні спортсменки, у другий – старші серед них кандидатки в майстри спорту України.
Ми залучили максимум дітей, щоб вони більше змагалися від наймолодших. У нас виступали гімнастки дві тисячі дев'ятнадцятого року народження. Вони виступали як показові, як перші свої кроки показували, чого вони навчились, тому що на українській арені ще не допускається такий вік гімнасток виступати. Але так як діти пробують свої перші кроки, вони навчаються, вони тренуються для здоров'я, для свого задоволення, щоб закохатися в цей прекрасний вид спорту.
У нас дуже сильний рівень гімнастики, власне, української. У нас дуже сильні спортсменки і в групові вправи. Хочу відзначити, вони ж молодці, стали бронзовими призерами чемпіонату світу. Звичайно, Вікторія Онопрієнко, ну це ж супер-пупер, вона умнічка. Незважаючи на те, що там її батько воює, вона знаходить в себе сили і час працювати в залі і виступати. Ми ними якби пишаємося, вони для нас приклад для звичайних дитячих юнацьких спортивних шкіл.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!